Отже, ви вирішили пограти в ДнД, і вам в руки потрапила пригода під назвою «Тиранія драконів». Ви не хочете читати книжку, але вам дуже цікаво дізнатися, про що вона. Що ж, давайте поглянемо швиденько. Обережно, велетенські спойлери, не для гравців. Вступ. В цій пригоді буде напад цілого синього дракона на маленьке містечко Грінес з метою викрасти усі срібні ложки та вилки. Культисти Тіамат, смертельна дуель на першому рівні, пропозиція поцупити декілька драконячих яєць, від якої не відмовляються, подорож через усе узбережжя мечів у складі каравану крамарів, бандитів та зеленої дівчинки. Чалапання через болото до замку, де культисти, жаболюди і людоящури намагаються одне одного не вбити. Зустріч з чотирьохруким тролем, фанатиком Баала, який любить відривати руки. Літаючий льодяний замок велетнів, депутатські наради в глибоководді, унікальний шанс вмерти в льодовиковому морі, в гробниці лорда Мумій, в лісі ельфів, у вежі божевільного чаклуна і на курортах Тей. Ну і звичайно, битва з п'ятиголовою богинею драконів Тіамат та її культистами. Епізод перший. Грінест у полум'ї. Бандити, кобольди і фанатики разом з синім драконом нападають на місто Грінест, поки персонажі протирають штани в таверні. Гра лише почалася, але ДМ вже тут і зараз дає можливість померти. Відбитий на голову дворф пропонує вистрілити в писок дракону, а тим часом драконороджений чемпіон-фанатик викликає героя-самогубця на дуель. Епізод другий. Табір нападників. Героїв просять під видом бандитів проникнути в табір нападників, де їх чекає посвята в культисти в ямі з трупами, сортування скарбів та рятування заручників, в тому числі агента шпигунської організації арфістів. Епізод третій. Кладка драконів. Повторна подорож в уже знайомий табір, але з метою поцупити драконячі яйця, які нападники лишили холонути в печері. Знову дуель з драконородженим фанатиком. Епізод четвертий. В дорозі. Екскурсія в Елтурель, місто з безпечним, ні, ліхтариком проти нежиті. Подорож в декілька місяців у складі каравану крамарів, довгий хлопець, зелена дівчинка, гриби, що верещать і дарують божевілля, та жаби-вбивці з далекого космосу. Не вибішуйте Джемно Глемсільвер, бо інакше Жентарім виріже увесь караван, а ДМу доведеться шукати нову групу пригодників і, можливо, гравців. Епізод 5. Придорожна гостинність. Підробітка по ремонтуванню доріг біля богами забутих боліт мерців, постійний срач з культистами-каменярами та нічне знайомство з людоящерами-контрабандистами. Епізод 6. Замок Нерітар. Замок, болото, жаболюди, людоящери, культисти культу дракона. Усі штиняють і від цього бісяться. Сміттєва вежа з Отіджем, який легко переробить ваших персонажів на добриво. Вежа з привидами, де просто чилить чудовисько з ваших найгірших кошмарів, Педангалан.
Далі герої телепортуються з підземелля в гори Сірої вершини. Епізод 7. Мисливський будинок. Один з героїв має шанс зустрітися з подругою дитинства, яка нині очолює одну з гілок культу Тіамат. Тим часом інші пригодники відвідують інтимний допит з чотирьохруким тролем, по сумісництву фанатиком боговбивств Баала. Епізод 8. Замок у хмарах. Політ в льодяному замку велетнів, де головний велетень організував геніальний план пробудження своїх побратимів до битви шляхом допомоги ворогам у поверненні злої богині драконів. Він точно нормальний? Нічне побачення з древньою вампіршею, годування білого дракона, можливо, навіть кобольдами. У героїв є чудовий шанс як викрасти замок і полетіти на всі чотири сторони, так і організувати круте піке і крушіння замку. Друга частина кампанії. Епізод 1. Нарада глибоководдя. Героїв запрошують королі і депутати інших фракцій та країн, щоб вони вмовили їх об'єднатися перед очевидною загрозою кінця світу. Всю пригоду гравці будуть пижитися, щоб вмовити дворфів та ельфів та людей об'єднати свої армії для організованої атаки. Епізод 2. Море рухомого льоду. Морська подорож прямісінько в лігво білого дракона, гостинний прийом племені води з аватару, у вартість якого входить отруйна риба. Рятування геніального вченого, знайомство з не менш геніальною льодяною жабою та битва з білим драконом біля його джакузі. Епізод 3. Смерть тим, хто говорить з драконами. Полювання за головами, тобто масками тих, хто говорить з драконами. Герої відвідують гробницю лорда Мумії, намагаються правильно вирішити всі загадки, не зійти з розуму і не вмерти від кулі з скелетів, яка точно стане улюбленою пасткою ДМа і можливою причиною створення нових персонажів. Бородаті демони п'ють чай на кухні, а тим часом зміїний народ Юанті намагається принести в жертву лідера культистів Варама Білого. Окремо чекає розслідування дивних нападів на ельфів, де ельф-зрадник син короля став культистом і тепер верхи на зеленому драконі руйнує поселення. Якщо герої не допоможуть друїду з поганою акторською грою, то їх чекає самогубна вилазка в лігво зеленого дракона, де їх чекатимуть дракон, двоголові велетні, залякані дворяни та культисти Тіамат. Епізод 4. Культ атакує. Культисти досить оригінально намагаються тричі напасти на героїв. Спочатку в таверні або на дорозі, потім на вулиці або на дорозі, потім в місті або десь, ну, можливо, на дорозі. Епізод 5. Підійміться, металеві дракони. Дракони запрошують героїв на свою нараду, щоб пояснити, чому вони не будуть діяти разом і взагалі вони хочуть почати атаку, не чекаючи малі народи. Бонусом кожен дракон дає героям урок історії і розповідає, чому персонажі гравців винні у всіх гріхах своїх предків. Окрім Німурха. Він усіх любить і взагалі сонечко. Епізод 6. Вежа Ксонтала. Без 5 хвилин мертвий персонаж просить героїв врятувати його від культистів. Він теж культист, але, типу, старомодний. Любить з драконів нежить робити. Ви не розумієте, це інше.
Героїв доведеться пройти через хіт-парад найтупіших і найбільш безглуздих загадок в історії Dungeons and Dragons. Власник вежі не хотів бачити чужинців, от і автор пригоди не хоче, щоб герої сунулися далі цього епізоду. Поки герої змагаються з циклопами у киданні каменів та п'ють отруйний чай з Дао, у культистів відбувається громадянська війна. Епізод 7. Місія в Тей. Представники найдобрішої Фаеруни нації запрошують героїв на допит у себе вдома. В книжці це абсолютно дивна сцена, яка лишить ваших гравців з відчуттям домагання. Епізод 8. Пробудження Тіамат. Герої цілу пригоду збирали війська та завойовували довіру фракції. Тепер ці ресурси і армії можна використати під час нападу на базу культистів. Тільки пригода нам не пояснює, як це треба робити. Типу, киньте кубик за обидві сторони, у кого більше, той переміг. <clears throat> Герої героїчно проникають в лігво культу, б'ються з натовпом ворогів і підходять до місця проведення ритуалу призову Тіамат. Лишилася фігня. Просто битва з максимально незбалансованою богинею, яка змусить ваших чаклунів весь бій длубатися в носі, бо вона не вірить в їх магію нижче 7 рівня, а також не сприймає серйозне пошкодження від кислоти, вогню, блискавки, холоду, отрути та електрики. А ще вона б'є по 8 разів за раунд. Щасти вам! Герої вбивають богиню і рятують світ. Або програють, і ДМ думає, чи варто пропонувати гравцям пригоду «Спуск в Авернус». Кінець. Дякую за увагу. Якщо вам сподобався такий формат відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду вдячний. Мирного вам неба.